Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго дня! Я вітаю вас, всіх моїх підписників і гостів каналу. З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. І хто святкує сьогодні Різдво Христове, я вітаю вас з цим таким самим найбільшим християнським святом, тому що народився наш Спаситель. Коли народився, достеменно ніхто не знає. Головне, що він народився, і хто прийняв його у своє серце, він живе в наших серцях тим з подвійним святом, тому що це велике благословення для кожного з нас. Божої охорони вам, Божого захисту. А ми сьогодні хочемо спекти з вами. Я хочу, а ви будете за мною разом пекти смачнющий рулет із мого дитинства. Але дещо такий вдосконалений. Багато таких, як сказати, нових прийомів в здобному тісті теперішнього часу. Я буду говорити під час роботи, так що давайте додивимось до кінця, і я буду розповідати все пошагово, поетапно, і подивимося, що в нас вийде, яка гарна смакота. Що для цього потрібно? У мене є тут 650 грамів борошна просіяного, плюс-мінус, ми ж знаємо, що мука буває різна. Повинно таке домашній джем яблучний, я сама готувала. Потрібно молочко, пів літра теплого, якщо немає молочка, водичка теж піде. Потрібно 3 столові ложки цукру. Тут в мене склянка, я буду просто надбирати. І по ходу вам буду розказувати, чому саме так і не більше, не менше. 80 грам маргарину або вершкового масла, або звичайної олії соняшникової, або ж навіть смальцю, що у вас є. Столова ложка дріжджів, у мене сухі дріжджі, от в кого живі дріжджі в 3 рази більше. Ванільний цукор обов'язково, 2 яйця, теж чому 2 яйця я теж поясню, пів чайної ложечки навіть. Солю, сіль обов'язково, чайна ложка соди, і дріжджі, і сода, теж розповім чому. І нам потрібно буде куркума, теж по бажанню, і теж розповім, чому саме. Розпочинаємо ми зараз саме перше, це ставимо маргарин, я поставлю в мікрохвильову піч, щоб він розігрівся. Нам не потрібно на відкритому вогні його, щоб він кипів, маргарин або масло, не потрібно. Нам треба, щоб воно було таке розтоплене, м'якеньке, но ні в якому разі не гаряче. Так, продовжуємо. Ось так розтопився маргарин. Він гарно розтопився, але він не гарячий, не киплячий. Так тільки в мікрохвильовій печі або на водяній бані можна зробити. Так, що робимо далі? У нас є пів літра теплого молочка. Ми сюди додаємо Столову ложку цукру, з усього цукру столову ложку. Отак. Без гірки навіть, столову ложку. Розмішуємо і додаємо столову ложку сухих дріжджів. Тут столова ложка якраз. От. Молочко повинно бути теплим, не гарячим і не холодним. Нам потрібно, щоб дрожджі запрацювали. Ми будемо тісто замішувати в три операції у нас будуть, три етапи. Ось так розмішали і залишаємо дріжджі, щоб вони проснулися. Тут, знаєте, із цукром як? Для того, щоб дріжджі пробудилися, проснулися, нам потрібен цукор обов'язково. Але якщо цукру багато, дріжджі засинають. І тісту дріжджам дуже важко підняти борошно, підняти тісто. Тому повинно бути не солодке. Якщо ви хочете, щоб було дуже солодке, краще зверху зробіть якусь поливку, змажте солодким, а всередину ні в якому разі в саме тісто багато цукру не треба, тісто не підніметься. Але цукор потрібний для дріжджів обов'язково. Так, тепер у нас є другий етап. Беремо борошно, робимо в ньому таку луночку. Добавляємо обов'язково, дивіться, це ще один із таких парадоксів. Раніше дріжджі і сода зовсім не дружили, тому що дріжджі – це грибки, а сода – це така щелочна реакція, щелочний такий продукт, який убиває дріжджі, убиває цей грибок. Посипали там, де була плісень, там, де були грибки, посипали соду для того, щоб убити ці грибки. Теперішні дріжджі люблять соду, це для них як вітамін. Ось такий парадокс. Тепер ось подивитися, яке в нас буде тістечко. Тепер беремо сюди, висипаємо сухі інгредієнти, висипаємо у борошно соду. Обов'язково в сухе борошно додаємо сіль. І тепер ще один нюанс. Ми додаємо 2 яйця. Якщо хто хоче, щоб було жовтіше, на вигляд, щоб було жовтіше, але яєць нам потрібно 2, не більше. Якщо ми покладемо більше яєць, смачніше буде, буде і ароматніше, але тісто не так підніметься, тому що яйця теж, так як і цукор, яйця забивають. Чим більше яєць, тим важче піднятися борошну самому тісту. Тому, якщо хочете жовтіше, можете додати в сухі інгредієнти, ці в борошно додати, можете чайну ложку цілу. Я додаю пів чайної ложечки куркуми. Якщо нема куркуми, не страшно. Ми додаємо, експериментуємо разом з вами. Ось так, тепер змішуємо все. Це у нас такий другий Дріжджі, дивіться, як гарно працюють, піднімаються гарно так, як нам треба. Це теж відставляємо. Тепер третій етап. Беремо 2 яйця. Яйця обережно, тому що можуть бути сюрпризи. Я минулого разу готувала щось, ще на камеру показувала, і був такий неприємний сюрприз. Тому будьте обережні, розбивайте і виливайте яйце обережно. Є в нас яйця. Додаємо сюди 2 столові ложки цукру, не більше. Я вам сказала, якщо більше, воно буде солодше, але воно так не підніметься. 2 з гіркою такою, ось так. Невелика гірка, без фанатизму. Отак. Додаємо. Додаємо сюди ванільний цукор. Це теж по бажанню, хто хоче. Я додаю, чомусь захотілося саме такого ванільки святкового. Хто хоче кориці додає, гвоздику, теж по вашому бажанню. Так, тепер все нам просто потрібно все це змішати. Уже так пахне такою випічкою, знаєте. Смачно, смачно так. І так я чомусь завжди згадую маму, свою бабуню. У мене бабуня була дворянка, дворянського роду вона була. І вже вона, коли була зовсім старенька, в неї була катаракта, вона геть зовсім сліпенька була. Але як у неї чисто було, як у неї гарно було. Ми коли до неї приїздили в село, вона по етапу в Уссурійську тайгу топала ніженьками своїми, коли розкуркулювали. От. І вона така була, ну, виморена, вимучена. Але знаєте, як у неї завжди, ми приходили в село, переходили тільки через балочку. До її будинку було ще далеко, але ми вже чули оці аромати такої картоплі. Тільки в неї така була запашна тушена картопля, і супи різні. Ой. І мама в мене була така теж господинька така. Ось так, дивіться, тепер оце в нас є. Тепер сюди ми додаємо у яйця. Чому важливо, щоб маргарин або масло були не гарячі, щоб не звернулися жовтки. Яйця, щоб не звернулися. Розмішуємо так гарненько, щоб рівномірно, тому що у тісті вже потім важко змішати. Отак. І виливаємо сюди. Так, і тепер дивимося, дивіться, які гарні у нас. Дивіться, як піднялися, яка шапочка така. Гляньте, одне задоволення. І теж виливаємо сюди. І тепер вже змішуємо все у одній мисочки. Це такий процес. Я так люблю цей процес, коли змішуєш, коли воно пахне, ти вже бачиш, яке воно в готовому вигляді.
Нам тісто потрібно, щоб було липке, щоб липло до рук, щоб воно було не забите, не густе. Я вам теж покажу ще один прийом такий, що треба робити, щоб рідке тісто таке, а не липло до рук. Так, я додам ще борошна. От. Тому що це занадто рідке, бачите, трішечки не вгадала. Грам 100 треба додавати. Руками таке тісточко вимішувати дуже важко, тому що воно ріденьке. Не ріденьке, а просто береться до рук. Тому вимішуємо лопаткою, ложкою. Вимішуємо так, щоб все борошно вібралося. Сильно вимішувати нам його не треба. Нам треба, щоб воно все змішалося і хай собі в свободному польоті, такому вільному плаванні, щоб воно підходило. Ось так. Тепер рученьками, просто отак. Навіть не ручками, а шпадельком отак. Шпадельком саме краще. І не липне до рук, і ми гарненько йому масажик робимо, дивіться. Ми його отак, отак, пожулькаємо його, пожулькаємо, йому це подобається. Тістечко таке любить. І чим більше ми його тако помнемо, навіть на столі, і воно перестане липнути до рук. Оце такий один із таких, ось бачите, яке воно? Воно таке липке. А коли його вимішати без солі, без нічого, просто ось так його. От, і дивіться, якого жовтого кольору. Світло тут не дуже, от, і не передає. І яєць у нас тільки два, а за рахунок куркуми, дивіться, яке воно. О, дивіться. Я його отак, без олійки, без нічого, я його просто ось так, ось так, ось так йому. І воно вже, бачите, відривається від мисочки. Ось дивіться, вже я його проводжу, воно відривається і навіть не залишає слідів. Дивіться, повністю. Оце отак. Бачите? Хоча воно липке, дивіться. Я його отак роблю йому. Без олії, без борошна. Просто роблю йому отак. Дивіться, бачите, відривається вже. Вже не так липне. Все. Оце все, що нам треба. Тепер ми його отак форму йому придаємо.
Бачите? Дивіться, воно вже трішечки-трішечки липне. О. Тепер, щоб нам не було неприємностей тоді, коли воно вже підійде, змащуємо ручки і просто змазуємо мисочку. О. Перекидаємо на іншу сторону і змащуємо так само з цієї сторони. Оба. Щоб воно менше прилипло. І дивіться, ми його отак, отак. Гарно. Дивіться, яке воно, ой, як воно пахне. Все. І тепер дивіться, в кожного є своє місце, це де ви ставите, щоб тістечко підіймалося. В тепле місце. Так як в нашому будинку це тяжко, тому що у нас прохолодно у будинку. Тому я ставлю оцю мисочку у мікрохвильову піч. Накриваю його рушничком. Ставлю в мікрохвильовій печі, ставлю поряд склянку або чашку із дуже гарячою водою, не з окропом, а дуже гарячою водою, закриваю, але мікрохвильову піч я не вмикаю. Увага, не вмикаю. У холодну мікрохвильову піч я ставлю тісто, ставлю поряд чашку із дуже гарячою водою на годинку. І це виходить такий, як свого роду, такий як термостат, де тісто гарно підійметься. І от через годиночку ми побачимо, що в нас вийшло. Так, наше тістечко трішечки більше годинки провело у мікрохвильовій печі. Вона була, я її не вмикала, але поряд ставила чашечку із дуже-дуже гарячою водичкою. І тому мисочка тепленька, було накрито плівочкою, і ось таке в нас вийшло тістечко. Дивіться, воно ось-ось, воно не липне, але от-от, от таке на грані липкості. От таке воно нам потрібно, щоб було. Так, викладаємо. Дивіться. Гляньте, яке воно, дивіться. Оба! Гляньте, яке воно пористе. Яке воно таке ніжне, таке м'якусіньке. Гляньте, я ще такого тістечка не бачила, ви подивіться. Ось так, гляньте. Це ж просто, просто подивіться. Я більше його навіть і не буду перемішувати і змішувати. Гляньте, це просто шедевр. Гляньте, я його отак руками і качалку в руки не візьму. Ви тільки подивіться на цей шедевр. Це таке тісто, що ще такого я не готувала. Оця комбінація, саме ця сода, І дріжджі, і трішечки куркуми, щоб було жовтеньке, і зовсім небагато цукру. Дивіться. Це ж просто, я кажу вам, це дуже-дуже-дуже гарне. Так, і тепер я вже підпалила духовку. Так, ось тепер викладаю повидло. Це такий яблучний джем, от дивіться, він такий густенький-густенький. Це я почала такий готувати джем останнім часом із агар-агаром. Щоб не варити по декілька годин, не виварювати з яблучок всі корисні поживні речовини. Ось так, і не додавати дуже багато цукру, тому що потім самий цукор я не люблю. От, а це такий джем, він і на пиріжечки, і до оладків, і отак на рулетики, і рогалики, все що завгодно. Ось так, рівномірно, але не до краю. Отак. І тут теж рівномірно, але трішечки не до краю. Так, і ось тепер допомагаю. От. Собі допомагаю трішечки. І отак ми скручуємо рулетики, як завжди. Яке це тістечко, я ще такого не пробувала ніколи. Слухайте, це щось неймовірне. Це така, він такий пористий. Защіпуємо краї обов'язково. Ой, це щось таке прям. Так, випікати я буду на отакій. У мене така чугунна сковорідка. Вона вже в мене дуже-дуже давня, але вона така моя подруга, прям вона ніколи не підводила. І ось тепер я цей рулетик ось так перекладаю цим швом донизу. Ось так розправлю його. Гарненько підправлю, розправлю, щоб він був нам не тільки смачний, а ще й гарний. Ось так. Так я його поклала отакою буквочкою S. От. І поставлю, щоб декілька хвилинок буквально. Йому досить для того, щоб піднятися. Так, беру яйце, відділяю. Нам білок не потрібний. Ось так. Жовточок викладаю. Додаю цукру.
Змішую. Одну капелиночку додам водички. Зовсім, зовсім, зовсім. Чайну ложечку. Ось так. Я будемо вже ставити в духовку. Змастим. Ось так. Такий у нас красунчик вийшов, рулетичок. Не стало, вже не дуже добре видно. Духовку я включила, але вона в мене нагрівається не більше, ніж 170 градусів, так що скільки я буду випікати, я вам не скажу. І скажу вам одне, що коли висока температура, ви ставите випікати в високу температуру, у вас випічка буде набагато вища і пухнастіша, тому що коли висока температура, воно зразу підіймається, схвачується і потім вже пропікається зсередини. Коли низька температура в духовці, трішечки інакше, але на смак це ніяк не впливає. І подивіться, який він жовтенького кольору якого, а тут всього 2 яйця. Це тому, що ми додали куркуму. Декілька порад корисних. Я думаю, що ви продивилися все відео і взяли для себе собі на замітку. Ось тепер я змащую. От. Щоб у нас була ще й скориночка така рум'яна, гарна. І будемо радувати себе. І знову кажу, дівчатка мої дорогенькі, сьогодні свято, сьогодні обіцяли нам перемир'я, але зараз тривога по всій Україні. Залишається тільки молитися, просити Божої милості, Божої охорони на кожного з нас, на кожного з вас, на всі будинки наші. Просити милості. І не ожесточай свої серця, тому що злостю нічого ми не переможемо, тільки любов переможе. Так, ось так, ще хвилиночку, і я ставлю в духовочку. Приготувався наш рулетик. Я його провіряла шпажкою. Ось так, світла немає, погано видно. Ось так. Шпажка сухенька. Значить, рулетик наш готовий. Гарного кольору.
Порвався він тому, що була дуже низька температура, і він довго проводив в цьому. Якби відразу він би піднявся, схватився і було б трішечки інакше. Але в нас духовка є, яка є. На смак це ніяк не покажеться нам гіршим. Смак дуже м'якесенький. Сама кірочка м'якунька-м'якунька така, дивіться. М'якенька-м'якенька. І отак я витягла. Накриваю, у мене є така спеціальна салфеточка для цього. Накрию, щоб відм'як, прохолоне, потім я розріжу вам і покажу. Відстоявся наш лежебока, лежень такий. Ось такий він м'якесенький, гарнесенький. Зараз я, світла немає, не дуже видно. І я однією рукою, але хочеться мені розрізати і вам показати, наскільки це тісто універсальне, особливо, якщо його пекти маленькі булочки або маленькі рогалики. Ось дивіться, яке тісто, гляньте, яке воно пухнасте, дивіться, я його прижимаю отак, і воно відразу ж, відразу ж, дивіться, гляньте, стає на місце. Дуже пухке, дуже-дуже пухке. Тільки ось так ось. І повірте мені на слово, тому що світла немає і я показати вам не можу. Ось так. Я просто хочу показати вам, як воно стає, наскільки воно пористе, наскільки воно упруге, пористе таке і таке, гляньте, зразу, зразу, як пружинка, стає на місце. Для мене це основний показник. Щоб температура була висока в духовці і швидко схватилося, він би не потріскався. А так у нас є електрична духовка, але ж світло то є, то немає, то ми не ризикуємо. Ось такого ми собі красення спекли для себе, з'їмо. Хочете, повторіть таке тісто, зробіть собі, зробіть маленькими рогаликами, то на ваш розсуд. Але я вам кажу, спробуйте, це дуже-дуже-дуже смачно. Колір такий жовтенький, дивіться, ніби тут багато яєць. Насправді тут тільки 2 яйця, але ми додали трішечки куркуми. На смак вони, такий смак, знаєте, додали ванільки. Він в міру солодкий, така справжня сільська здоба. Мені дуже подобається. І ви пишіть, хай вам смакує. Божого благословення вам всім і захисту. А з вами була, як завжди, я, Любов.